Держслужбовці вирішили не обмежуватися лише сприянню розвитку спортивної галузі, а на власному прикладі продемонстрували – спорт – це здорово для всіх. Підтвердженням цьому стала обласна спартакіада серед працівників органів місцевого самоврядування під девізом «Спорт об'єднує всіх в одну команду». Державні мужі демонстрували свою фізичну підготовку у кількох видах спорту. За першість змагалися з міні-футболу, волейболу, настільного тенісу, шахах та більярді. Заступник голови обласної ради Михайло Чигир гордий від того, що на минулорічних всеукраїнських змаганнях житомирські спортсмени-держслужбовці завоювали призові місця. Цьогоріч повинні виступити не гірше.
В минулому році, я думаю, наша команда успішно виступила в Алушті, зайнявши загальне шосте місце. А Левківська сільська рада серед сільських і селищних рад нашої країни зайняла п'яте місце. Тому я думаю, що в нас є всі перспективи, маючи досвід.
Найактивніші на власному прикладі доводять – спорт і справа приємна, і корисна. Тому гасло «в здоровому тілі здоровий дух» для них не просто народна мудрість, а стиль життя.
Сьогоднішні змагання – це можливість показати, що чиновницький склад, будь то депутати різних рівнів, будь то державні службовці в органах виконавчої влади, може не лише сидіти в кабінетах, вирішувати доленосні або ні питання, а може, вміє і любить грати в футбол.
Загалом в цьогорічних змаганнях взяли участь понад ста чиновників. Команда переможців у кожній номінації представлятиме Житомирську область на фінальних змаганнях у вересні в місті Алушта.